Так, громада, привіт усім. Зараз такий вам обзор зроблю. Отакий. Що тут відбувається? А відбувається те, що треба відреставрувати старий будинок. Старий будинок, ну як старий, він старої постройки, коротше. Він, в принципі, ще більш-менш в адекватному стані. Ну, все тут хочемо залишити, як воно є, антивтично чи як. Коротше, так, як воно должно бути, так ми і залишаємо. Ну, понятно, що ми всіх технологій не будемо дотримуватися, ну, хоча б, хоча б плюс-мінус, воно там щілини, плюс-мінус. Коротше, буде реставрація такого будинка. Зараз вам такий огляд зроблю. Це така одна кімната, з якої ми почали. Тут обдерли стіни, тут стіни, лита хата. Ось дивіться. Я міряв сімдесят сантиметрів, сімдесят сантиметрів товщина стіни. Долівка тут, звісно, мазана. Тут трохи реставрували все. Щілини, коротше, повибивали. Бо тут свої нюанси були. Тут було парове опалення колись. Ми його викинули, звісно. Бачите, воно там ото, от отвори. Це все позамазуємо. І тут буде настояще просте опалення. Ну як настояще, те, що повинно бути, а не ці батареї тут терчали чугунні. Ну вони, правда, вийшли вже з ладу. Бо будинок стояв пару років без води, і воно там вода позалишалася, порозмерзалася. Коротше, все, на цьому забули з тим паровим. Так, що тут у нас є? У нас тут є така духовочка, як у старих хатах. Оба, духовочка, в принципі, ціла, не згорівша. Та я бачу, тут і не топили її сильно. Ну, сильно не топили. Так що тут, що я тут зараз по цій кімнаті пробіжуся швидко. Бачите, тут ось штроборез, воно лежить. Штроборез, деяку проводку треба провести, пару розеток кинуть, не від лічильника, бо лічильник, як хто знає, в старих хатах, там пробки типа. Ну, таке воно. На освітлення хватає. Кстати, лампочки вже закрутили нові економки. І зразу світла багато додавалося. Ну, дві двадцятки. Економки, зразу світла тут море. Так, що я тут планую зробити? Розетка раз, нова, хороша. Розетка два хороша. Ну, щоб без проблем. Штроблю стіни і до, прямо до лічильника. Коли лічильника я там вже поставив віддільно щиток. Ну, нормальний щиток, щоб хоч більш-менш вже йшла Нормальні провода. Тут що я роблю? Тут я строблю, бачите, на землі простробив. Це ніч вже попрацював. Коротше, тепла підлога. Ось одна тепла підлога. І а тут буде по центру ще одна тепла підлога. Коротше, п'ятсот ват попід стінами. Дуже прогрілося капітально. Ось під стінами тепло. Тут тепло. Ну, це тільки ніч пропрацювала, так? Тепла підлога. Коротше, хочу зробити теплу підлогу, кинуть потім сітку, стекловолокно, коротше, зробити шар. Тут, воно, в принципі, помазано дебело. Тут, де були щілини, то, понятно, ми це все трошки повидовбували і підмазали. А зверху кинуть сітку, заштукатурить церезитом. Ну, типа, як зробити шкіру таку, можна, шкірку, грубо говоря, там хороший дебелу, саму дебелу сітку. Не знаю, там, ну, така капець. Зараз зробимо штукатурим. Штукатурим пол, потім кидаємо сітку, потім ще раз штукатурим, примерно виравнюємо, а потім самозаливний пол. І, звісно ж, потім є, кстати, в нас цінна річ, такий лінолеум, який був ще в шістдесяті роки. Коротше, рулон лінолеума у дядька в погрібі тут лежав. В погрібі лежав лінолеум шістдесятих років. Я ще пам'ятаю, які вони були, ті лінолеуми. Новий нуль нуль нульцевий, прямо рулон цілий. Це на всю хату нам точно хватить. Буде пісня. Так, пішли далі. Тут, як обично, в кімнати. Ось, зараз ми подивимося, обзор зробимо трохи. Хата тут, звісно, трошки побомбили ми її. Ну як побомбили. Паробе вирізали. Тут ось такий коридорчик. Такі ось двері старовинні, все старовинне, капець. Ну, в запахі, ой, в хаті ніде ніякої ні цвілі, ні абсолютно немає. Я пам'ятаю свій будинок, я купляв цегляний, там ми з цвіллю боремося ще досі. Цвіте все, цвіте і цвіте, наче все і топиться, і це, а все одно то там цвіль, то там цвіль. А тут абсолютно, навіть коридор, ось, бачите, коридор, він, він обично ж сирий, абсолютно нема цвілі. Глина, глина, стіна, дивіться яка. Це в нас хата обложена, ось тут обложка. А це ось стіна, це вона стара хата, двері старовинні, ну якого, як, десь шістдесят п'ятого року будівництва, навіть може і раніше, шістдесят п'ятого року. Стіна сімдесят сантиметрів. Так, потім у нас тут що, як обично, сіни, двері. Отут такий лічильник. Надо тут переробляти, звісно, все, бо тут воно трошки повигорало, але ми вмикати багато не будемо. Лічильник, ну як, пробки, як раніше були ж, хто пам'ятає. Двері такі з клямками. Клямка.
Коротше, клямка. Заходимо в слідуючу кімнату. Тут теж трошки все поприбирали, ну, тут теж все. О, лампочка. Так, що в нас тут? Що тут у нас? Такі старовинні шкафчики. Хата, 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 хата. Тут кімната. Ну, бачите, яка кімната. Ну, є трошки тріщини. Ну, це понятно, що хата жива, вона, як кажуть, двигається все. Фундамента, я думаю, такого взагалі немає. Як навіть люди раніше не знали, що таке фундамент. Просто товсті стіни сімдесят сантиметрів і все. Це такі, блін, ну кажуть, ікони в хаті треба, щоб залишалися, ті, що були тут. Ну, це ми робимо такий будиночок для. Ну, хочемо його встановити, а взагалі територію я купив, хто може догадався для чого. Зараз такий бізнес пішов, трошки бізнес. Там територія така капітальна. тридцять з чимось сотих. Ну, є де розвернуться. Шкафи, глина, тирса. Отака. А це все строїтельний матеріал. Глина, тирса, дрова. І такі ночви. Колотиться ти на лежанки прямо зараз зима ще вже ж йде. На лежанки колотиться глина. І це все, це такий строїтельний матеріал. Ну, я трошки, звісно, свої новшества внесу. Так, відремонтував я більш-менш під, ну як, плиту, піч. Уже топили, скину вам даже відоса. Ну, вклею в кінці відоса, як горить, плита горить исключительно. І підремонтував, виліз на горище, підремонтував димар. Кстати, димар, все зложено, блін, із огнеупорного кирпича. Я в шокі просто. Така був дефіцит раніше. А дядько цей десь знайшов огнеупорний кирпич. І це все <laughs> зроблено. <clears throat> Ну, піч, звісно, тут баба мазала. Баба, як кажуть, мазала. Глаз у неї не набитий був, навірно. То вона тако, отак трошки кривенько. Ну, вона була рівно, просто що понятно, що в ході експлуатації воно трошки його туди-сюди. Ну, це ми все розберемо. Я трошки, в мене є оп, як досвід такий, щоб з печами. Я, кстати, перший бізнес мій був, будував я печі. <clears throat> Хлопець, дев'ятнадцять років, чи скільки, після армії, двадцять років було мені. Після армії прийшов, подивився піч. Ну, люди не, не, не збрешуть. Скільки я в селі пічів побудував, печі, печі людям будував, сам. Одну піч розібрав, подивився, як воно складено, і сам будував <laughs> печі. Так що це мій перший бізнес. Побудувати піч було мішок, мішок цукру, хто пам'ятає. Мішок цукру. Ну, раніше ж не було грошей в людей, а був такий бартерний бартер. Я це піч побудував, фактично будував піч практично за день. Ну як, плюс-мінус, сили ще були в мене.
Ого, то я піч міг побудувати за день. Так, що тут у нас виходить? Піч ставлю, горить ідеально. Тут, блін, на чотири свода, ну, хто, хто розуміє, чотири ряда кирпича, м, цегли такого. Так, тут кімнатка, як обично, типа кухонька раніше була, я не знаю, ну як воно там, чи кухонька, чи спаленька. Ну, хто як використовував. Обично тут должна була бути кухня, да, це ж кімната. А тут теж воно, ну, воно було раніше, може, і на два хазяїна могло бути. Тут жили л- батьки, а тут жили молоді. Ну, коротше, в різних ситуаціях було по-різному. Так, тут трошки старовинних у нас тут, тут речей трохи є, ми то реставруємо. Тут теж ікони. Е, Ще й грубка є. Ну, грубка це, ну, в принципі, у нас в компанії Примаченко робив такий був, хто пам'ятає, ну, компанійські знають, та й полтавські. Що <clears throat> дядько Примаченко був. Оце його стиль, оце стиль його було побудовано. Ну, тут бачу капітальні, не нормальні хода, не отакі, що там немає так куди диму пройти, а тут капітальні, так можна самому туди в тих колодязя залізти. Ну, горить воно, понятно, отсюда. Хто бистрий екскурс. Горить тут, закладаються дрова, тут щось гріється, вариться, йде сюди вниз, під духовку, там духовка з тої сторони. Зараз покажу духовку, я вам показував. Ух ти. Так, і духовка на цю кімнату. Воно, бачите? Горить отсюда, під духовку. Го- Духовка аж червона завжди була, це я пам'ятаю, якщо хорошо топить. Під духовкою сажотруска одна, пішло вверх. Це кому цікаво, вверх, вниз. І даже тут, по-моєму, ух ти, раз. Навірно, це ж одна сажотруска, потім вверх. П'ять колодязів, виходить, тут. Даже не три колодязя, п'ять колодязів. Ну, розберемося. Я тоді відкрию, тут ще провірю, бо я тут ще цю плиту не топив. Ну, бачу, що вона должна, по логіці должна горіти. В принципі, нічого не полопано. Заслоночка є, все нормально. Так що такі діла. Це ж я ж хочу всі комнати більш-менш. Ну, побачите, які комнати. Все трошки воно тріснуло трохи. Ну, це нема такого нічого страшного. Це страшно нема. Просто видовбується сантиметрів п'ять, туди такий заруб робиться. Ця глина видовбується, знову розмішується, знову додається солома, ну, бита. Бита солома ж мі- міленька, щоб зв'язка була хороша. Я ж вам показував, тут у мене в відрі отакі корита стоять, ось будемо колотити зараз. Ну, такі трошки, як кажуть, зараз це таке воно і для душі, і для <laughs> разнообразия. Двері тако Двері. Ну, все буде залишатися в такому стилі. Зараз я, я так бачу, що люди, багато кому цікаво. Багато кому цікаво. Тут ставні, ось ж бачите, <laughs> закрилася, ставні є у хаті. Ну там от огород, садочок. Надо буде, і знаєте для чого буде? Ну, для такого, для електробізнеса цей участок ми купили. Так що, а хату ж по-любому треба, ну, ну хоч якийсь більш-менш нормальний вид, вигляд привести, що тут вже є вже клієнти хочуть вже і хліб пекти, і їсти наварити на плиті. Ну, це буде такий, як, як його назвати, цей, а ну, прокоментуйте, щоб я, як воно це все діло називається по історії. Так, ну що, підвіконники, ну, я просто удивляюся, все просто. Дивіться, нема ніде ніякої. О, дивіться, яка кружка. Кружку знайшли на горищі, дивіться, алюмінієва. І скільки це її років? Спірт, мабуть, пили ще з неї. Війну. Дивіться, яка кружка. Що нема ніде, отут обично в цегляних хатах, отут усе цвіте, отут усе цвіте. А тут дивіться, ну да, там трошки панорама зсередини, трошки є. Вона ціла практично. Витягнуть, витягнуть, покрасить, пофарбувати, все буде все чітко. Вона обложена. Ну, <clears throat> ви бачили, я кажу, я кажу, теплі поли по-любому кину. Ну, для, для чого? Щоб, щоб воно підігрів був, може це, ну, я думаю, буде не хуже для будинка. Якщо буде електросистема стоять у мене, то якась електроенергія тут буде лишня може колись, то пустимо її сюди в підігріви. Само собою, оце розпалили тут трошки дров і все. Тут геть другий клімат, сухо, таке випромінювання від печі йде, аж на сон клоне. Так, ну що, такий екскурс, такий проект буду, якщо це кому цікаво, будемо, будемо знімати і будемо, буду щось показувати. Ну, те, що, те, що ми, чим я займаюся, тим я й те й показую. Так, отам горіще, хто знає, <laughs> воно таке. Так, ось як клямка. Раз. Клямка. Двері, звісно. Ну, це ще як побудували. Настояще дерево. І тут клямка. Бачите, як клямка була раніше. Так, ну що. Зараз понятно, щоб кому, комусь не сподобається, комусь сподобається. Ну, мені поки не сподобається. Зробити його, встановити. Тут я все включив на ніч пол, то заходжу, тут прямо аж душно було. Ну, правда, волога випаровується. Ну, я думаю, воно все випарується, буде тут чудово. Пол буде теплий і буде все чудово. Просто опалення, наприклад, якісь радіатори ставить, ще щось, воно буде не, ну, тірятиметься цей вид старовини.
Так, там і колодязь є, ну, правда, колодязь вже не дуже багато води, ну, хватає. Там ще є воно проект, ще один будинок, ще старіша хата. Та хата ще дово- довоєнна. Якийсь фріц там ходив. Є тут, що тут по хатах, що тут подвір'я. Подвір'я, ну все треба будувати, все прибирати, понятно. Ну, зато. Коротше, поїхали. Буде цікаво.